Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні в новинах. Пацієнти дитячої лікарні «ОХМАТДИТ» за здорову та єдину Україну. Члени Ради Євангельських протестантських церков закликали українців голосувати на виборах. По всій Україні пройшов загальноєвропейський проект «Ніч у музеї». Напередодні президентських виборів члени Ради Євангельських протестантських церков зібралися разом, щоб закликати українців віддати свій голос за вподобаного їм кандидата. Адже в країні повинен бути законний гарант. Марина Скрипій продовжить.
Напередодні президентських виборів, які відбулися в Україні 25 травня, Рада Євангельських протестантських церков зібралась, аби обговорити важливість цієї події та помолитися за мирне та спокійне волевиявлення громадян.
Сама основна подія, яку ми очікуємо, це 25 травня вибори.
We continue pray and we are expecting for the 25th of May for the elections.
І, звичайно, що церква сьогодні посилено молиться,
And of course, church prays today severely with fasting.
пости, молитви, вони продовжуються.
We continue that.
І тому сьогодні і Рада, наше засідання Ради, воно буде десь в деякій мірі присвячене цій темі, щоб дійсно посилити молитву для того, щоб здійснилися ці вибори президента і щоб потім все-таки Україна прийшла в більш-менш якесь спокійне русло.
And today, this council will be dedicated to this subject as well, in order to have more prayers, to have the elections done.
Приїхав підтримати віруючих українців у нелегкий час шестикратний конгресмен США, один з організаторів молитовного сніданку, який щороку відбувається у Сполучених Штатах Америки, Джим Слетері. Він наголосив на важливості об'єднання всіх віруючих країни у спільній молитві та закликав бути миротворцями.
I can only think that the eyes of the world are on Ukraine as we meet here today.
Я хочу сказать, что сегодня глаза всего мира устремлены на Украину, в то время как мы находимся здесь.
Ukraine is front page news in the United States and in Europe and in Asia.
Украина сегодня на первых полосах всех средств массовой информации и в Америке, и в Европе, и в Азии.
So you have an opportunity to be a light for the world.
И у вас есть возможность быть светом этому миру.
You have the ability to make Kiev the city on a hill.
Есть возможность сделать Киев городом, который находится на вершине горы.
And to make Ukraine a city on the hill
Сделать Украину этим городом на вершине горы,
that people around the world will look to.
на который люди по всему миру будут смотреть.
У відповідь священнослужителі подякували конгресмену за підтримку та теплі слова, не приховали і своєї стурбованості, що сьогодні наш народ потерпає не лише від кризи політичної, а й від духовної. А це, у свою чергу, загрожує наслідками більш плачевними, аніж просто фінансова скрута. Духовенство вбачає потребу у тому, аби задіяти всі важелі можливого впливу задля врегулювання ситуації в нашій державі. Представники протестантських церков дійшли висновку: наразі найбільше, що вони можуть зробити, це молитися палко і щиро. Окрім того, учасники зустрічі закликали українців прийти на виборчі дільниці 25 травня та проголосувати, оскільки у нинішніх умовах байдужість і відмова від участі у виборах, на їх думку, несуть серйозну загрозу для миру та стабільності нашої держави. Марина Скрипій, Костянтин Маніліч, Київ, Вісті Надії.
В лікарні «ОХМАТДИТ» маленькі пацієнти та волонтери проекту «Розумна лікарня» створили колаж «Україна єдина та здорова». Діти склали зі своїх малюнків, наче з пазлів, єдину карту України розміром 2 на 3 метри. Кожна дитина разом з художниками-волонтерами намалювала свій регіон від Криму до Західної України, з якого вона приїхала на лікування.
Двері нового корпусу дитячої лікарні «ОХМАТДИТ» мали б відкритися у вересні, але будівництво призупинили через відсутність коштів. Тепер маленьким пацієнтам лікувального закладу, яких, на жаль, немало, доведеться й далі тіснитися у існуючих відділеннях.
Началась стройка в конце 2011 года. К сожалению, сейчас работы приостановлены, потому что и финансирование приостановлено с октября. Но за этот период мы успели возвести каркас здания, закончить работы по внешним сетям, развести тепло по всему корпусу.
Однак керівники лікарні запевняють, що будуть докладати всіх зусиль, щоб віднайти нові способи фінансування будівництва. Подейкують, що для завершення робіт шукають іноземних інвесторів.
Наше суперзавдання – це скоротити і ліквідувати чергу маленьких українців на лікування за кордон. Сьогодні всі технології ми в змозі проводити у себе, діагностику проводити у себе, лікування проводити у себе. Уряд повинен фінансувати свою українську медицину.
Щоб привернути увагу громадськості до проекту будівництва нового сучасного лікувально-діагностичного корпусу «ОХМАТДИТ», а також закликати до єдності країни, волонтери проекту «Розумна лікарня» провели акцію з маленькими пацієнтами. Діти разом з волонтерами створили художню карту-колаж під назвою «Україна здорова та єдина». Ця робота буде подарована дитячому фонду ООН ЮНІСЕФ на знак подяки за участь фонду у долі лікарні.
Цим також бажали підкреслити, що ОХМАТДИТ є всеукраїнською лікарнею, де більше половини дітей приїхали на лікування з різних регіонів країни. Новий сучасний корпус клініки після його добудови має стати гордістю для всієї країни.
З Криму, з Донецьку, з Львову, з Тернопіля, з Дніпропетровська. Всі діти, які потребують нашої допомоги, сьогодні всі вони лікуються у нас.
В мистецькому арсеналі були виставлені роботи малечі. В рамках виставки 17 травня пройшов благодійний аукціон. У дитячих малюнках кожен зміг побачити частинку душі маленького автора, його щирість і доброту, незважаючи на всі перипетії життя. Усі роботи пройняті прекрасними мріями і надіями. Кожен малюнок – це маленький світ людини, який здатний викликати справжні почуття і емоції. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
У Всесвітній день боротьби з легеневою гіпертензією хворі на цю рідкісну хворобу українці провели флешмоб, вдягнувши на голови пакети. Це символізувало, що людина не може дихати без повітря, так само, як і хворі на гіпертензію не можуть дихати без медикаментів. Всім бажаючим запропонували те саме – на 3 хвилини вдягнути кульок на голову та спробувати відчути себе у якості такого хворого.
Легенева артеріальна гіпертензія – це тяжке захворювання, яке трапляється вкрай рідко і непомітно прогресує. Цим недугом страждають 83 українця. Його неможливо попередньо діагностувати. Без лікування пацієнт з легеневою гіпертензією живе максимум 3 роки.
Для того, щоб лікуватися повноцінно, людина повинна витратити 40 тисяч гривень. Це нереальна сума для більшості пацієнтів. Без державної допомоги їм не вижити. На цій картинці зображено, скільки таких центрів легеневої гіпертензії на сьогодні є в Європі. В Україні поки що немає жодного.
Саме тому пацієнти з легеневою гіпертензією передали відкритого листа Кабінету міністрів України та закликали уряд прийняти державну програму по боротьбі з хворобою та виділити на її реалізацію 400 мільйонів гривень на рік, що дасть змогу забезпечити українців з таким діагнозом необхідним лікуванням.
Хотілося б, звичайно, щоб у нас була можливість жити, дихати, бачити свою дитину, щоб просто відчувати себе людиною більш-менш повноцінною.
Особливість легеневої гіпертензії у тому, що рання діагностика та вчасна підтримуюча терапія не лише покращують якість життя, а й роблять хворих повноцінними членами суспільства. Людське життя не має ціни, кожен подих – дар від Бога. Микита Ісаков, Костянтин Маніліч, Київ, Вісті Надії.
Який він ідеальний розпорядок дня, який овоч варто вживати у весняно-літній період і яка рослина допоможе сконцентруватися? Дивіться в короткому огляді.
Враховуючи біологічні ритми людини, фахівці розрахували, в який час найкраще прокидатися, приймати їжу і лягати спати. Згідно з розрахунками фізіологів, прокидатися треба о 6 ранку, о 7:00 поснідати, о 8:30 необхідно прийняти сонячні ванни і тільки в 10:00 займайтеся своїми справами. Щоправда, для роботи британці виділили часу небагато, всього кілька годин. В 11:00 потрібно сходити до вбиральні, о 13:00 пообідати, а в 13:30 відправити важливу пошту, якщо така є, або зайнятися іншими важливими справами. О 15:00 потрібно піти на прогулянку. Цікаве заняття пропонують учені о 16:00. Вони радять впоратися з болем. О 17:30 починається час для фізичної активності, а о 18:30 найкраще відправитися за покупками. О 19:30 потрібно повечеряти, а готуватися до сну британські вчені радять в 21:30. На їх думку, такий розпорядок дня є ідеальним, аби почувати себе добре. Звичайний редис – джерело потужних лікарських речовин. Дієтологи радять обов'язково включити цей овоч у раціон на весняно-літній період. Мало хто знає, але редис може претендувати на звання суперпродукта. Він активізує імунітет, а фітохімічні сполуки, що містяться в редисці, мають протиракові властивості. Також в овочі можна знайти багато вітаміну С і речовини, що знижують тиск. Окрім того, він повинен обов'язково входити в раціон діабетиків і людей з хворобами шлунково-кишкового тракту. На думку медиків, соцмережі та інтернет затягують людей механізмами, які аналогічні наркотичній та алкогольній залежності. До такого висновку медики дійшли під час Всесвітнього конгресу психіатрів, зазначивши, що залежність від соціальних мереж носить нехімічний характер. Цей фактор є досить загрозливим у зв'язку із неможливістю проводити досліди над лабораторними тваринами. Таким чином, залежність від соцмереж визнана хронічним захворюванням, яке необхідно лікувати методами психіатрії, а не декоративним шаманством на зразок психологічного кодування, кажуть фахівці. Корисні властивості м'яти знайомі нам вже давно, але вчені з'ясовують нові факти про цю рослину. Недавні дослідження довели, досить розпорошити аромат м'яти у класі, і учні напишуть тест трішечки краще, ніж без нього. Секрет у тому, що аромат м'яти стимулює мозок і загострює увагу, допомагаючи не відволікатися від основного завдання. До речі, водіям також радять вибирати для машини освіжувачі з ароматом м'яти або кориці, щоби не відволікатися від дороги.
На Балі відбувся масовий сеанс масажу, в якому взяли участь тисячі спеціалістів і стільки ж добровольців, які стали їхніми клієнтами. Масажисти почали працювати одночасно, сеанс тривав 15 хвилин, що, за словами представників Індонезійського музею рекордів, є світовим досягненням. Усі учасники нинішнього рекордного заходу отримали відповідні сертифікати. Як зазначила одна з масажисток, тим, кому вдалося пройти відбір і взяти участь у сеансі, дуже пощастило, тому що охочих внести свій внесок у рекорд було дуже багато. Кіт з каліфорнійського містечка Бейкерсфілд став справжнім героєм як у житті, так і в інтернеті завдяки самовідданому захисту дитини від собаки. Випадок був зафіксований на камеру спостереження. На кадрах видно момент нападу собаки на маленьку дитину. Поваливши малюка, пес схопив його за ногу і почав тягти свою жертву по асфальту. Але домашній кіт кинувся на пса і відігнав його від дитини. Попри блискавичну реакцію кота, дитина одержала важкі травми, в лікарні йому довелося накласти з десяток швів. Як виявилося, собака була домашньою твариною сусідів, служба контролю за тваринами зловила її в небезпечно агресивному стані, фахівці прийняли рішення приспати пса.
Чи справді, якщо чорний кіт перебіг вам дорогу, буде нещастя, а розсипана сіль до сварки? Яку роль відіграють забобони у житті тих, хто в них вірить? Дивіться далі.
Марновірство за і проти. Тема, яку досліджувала молодь Вінниці разом з пастором церкви адвентистів сьомого дня, головним редактором молодіжної газети «Флешка» Сергієм Степанюком на одній із зустрічей в рамках молодіжної програми «Кафе Парковка».
У нас прошел замечательный вечер, это молодежное кафе «Парковка». Сюда приходят не только люди, верующие церкви адвентистов седьмого дня, но также они приводят своих друзей, которые не являются членами церкви, которые просто приходят для того, чтобы пообщаться и завести какие-то новые знакомства. Каждый раз у нас примерно присутствует на подобном мероприятии около 70-75 человек. Ну и, как правило, 1/3 – это люди неверующие.
Сергій Степанюк розповів, що таке марновірство, звідки його коріння та у чому небезпека, якщо керуватися ним у житті. Також спікер зауважив, що хоч різноманітні забобони – це і марна віра, все ж вони діють у житті тих, хто справді у них вірить.
От в Біблії написано: по вірі вашій, так і буде вам. Якщо ви вірите в це, воно збувається, тому що є різні сили, які, не сили добра, скажімо так, і вони роблять все для того, щоб ми вірили більше саме в це, а не те, що говорить Біблія. Якщо подивитися більш глибше в минуле, то можна побачити коріння забобонів в язичницьких різних ритуалах. Там, коли, наприклад, не передавати щось через поріг, там, чи не наступати на поріг і так далі. Наприклад, я був в музеї, де екскурсовод розповідала про те, чому ось цей Ну, чому так не можна робити? Вона казала, що, наприклад, древні греки закопували саме на порозі своїх померлих дітей маленьких. Вони в такі глеки їх хоронили, і саме на порозі. І вони вірили, що на цьому порозі живе дух цієї дитини.
Один з присутніх на парковці розповів, що уже давно почав піддавати критичному аналізу існуючі в його оточенні забобони. І на цій зустрічі ще раз переконався в правильності своїх висновків. Хоча зізнався, в хвилюючі моменти життя давно забуті забобони так і пропонують свою допомогу.
От зараз початок сесії, от здати потрібно екзамени, і от вранці, коли в тебе такий починається невеличкий мандраж, то ти починаєш згадувати, а як же я там коли здав на п'ятірку екзамен, що ж це я такого тоді зробив? А так як я вчуся в медичному і в нас вчать все по доказовості, тому так як в марновірства відсутня доказовість, тому я в нього стараюсь не вірити.
Сергій поділився, що в дитинстві теж був обмежений безліччю забобонів та з віком зрозумів їх безглуздя.
Все почалося мною оцінюватися через причинно-наслідкові зв'язки. І, як виявилося, причин думати про суєвір'я не було. Я почув трактування віруючих, як вони трактують. Віруючі вважають, що це сатана таким чином намагається збити з істинного шляху. Наскільки я зрозумів, нас було 8 чоловік за столом, то деякі люди до цього вірили. Що мене дуже здивувало. Здавалось би, 21 століття на порозі, прогрес, космос вже ракети як 60-70 років літають, а люди до сих пір вірять, що якийсь чорний кіт може їм зіпсувати настрій і, вибачаюсь, день. Це жахливо.
Кіт пробігав, да, в мене щось було всередині, як то дискомфорт якийсь. Тобто я в це не вірю, але я, ну, якби щось таке є, що я думаю, а вдруг воно отак от і станеться.
Після цієї зустрічі учасники заходу переконані, якщо людина з Богом, боятися нічого, і тільки життя зі Спасителем дає людині справжню свободу та щастя.
Я впевненіше в тому, що якщо ти віриш в Бога, то нічого не трапиться зовсім, ні чи то кішка, чи то якась там сіль розсипалась.
Якщо ти віриш в Бога, то ти не задумуєшся над цими всіма марновірствами, ти просто знаєш, що Бог тебе веде по життю.
Перед нами стоїть, скажімо так, дві віри. Або марна віра, або справжня віра. Біблія нам пропонує саме справжню віру, яка приносить справжнє щастя, а не просто якийсь такий острах, який постійно ми боїмося десь там чи не так стати, чи не так повірити, чи не так щось зробити, тому що буде ось так. Якщо ми віримо в Бога, якщо ми довіряємо Йому, якщо ми Його любимо, Господь буде робити нас щасливими просто.
Вікторія Трофімчук, Дмитро Порхун, Вінниця, Вісті Надії.
Минулої неділі музейні працівники всього світу відзначили своє професійне свято. З нагоди цієї події у великих містах країни пройшла акція під назвою «Ніч у музеї». Культурна подія не оминула Львова.
18 травня – це єдиний день в році, коли музеї відчиняють свої двері вночі. Саме сьогодні у Львові та по всій Україні проходить загальноєвропейський проект «Ніч в музеї». Ніякої містики і чарів, як у одноіменному американському фільмі. Єдина чудосія – вхід до музеїв, виставкових залів та галерей абсолютно безкоштовний. Ідея акції проста. Раз на рік музеї світу з 19 години до першої ночі пропонують найнеймовірніші програми. Українські музеї вперше приєдналися до акції у 2008 році. Поки далеко не всі установи беруть у ній участь, оскільки досить непросто організувати нічну охорону музею, безкоштовний вхід та роботу музейчиків у позаробочий час. Організатори міжнародної акції розповідають, що хотіли показати ресурс, можливості і потенціал сучасних музеїв, а також залучити молодь, яка, на жаль, протягом року відвідує подібні заклади.
Доволі рідко. На жаль, я не маю часу на відвідини музеїв.
Статистично частіше ходжу в кіно, але в музей я б, напевно, би краще би ходив частіше, ніж в кіно.
Цього року в проєкті прийняли участь деякі культурно-освітні заклади Києва, Дніпропетровська, Одеси, Харкова, Херсона, Черкас та Кіровограда. У Львові до акції долучився не один музей. Знімальна група «Вістей Надії» вирішила відправитися до Національного музею меморіалу «Тюрма на Лонцького». Саме там вшанували пам'ять жертв політичних репресій, Небесної Сотні та роковини депортації кримських татар.
За весь час свого існування це була тюрма для політичних в'язнів. Тобто в часи польського окупаційного режиму, нацистського і радянського.
Тюрма на Лонцького, в стінах якої загинули тисячі людей, є символом української боротьби за незалежність та свободу, свободу слова, свободу думки та віри.
За релігійне переконання також були люди, яких, і, власне, їхнє переконання трактувала, особливо радянська влада, трактувала як антирадянська діяльність.
Цей день приміщення дворика музею наповнилось чималою кількістю відвідувачів різного віку. Офіційну частину розпочав спів хору «Нескорені», члени якого свого часу сповна зазнали репресій ідеологічної машини комуністичного режиму.
І я думаю, що у всіх тих в'язнів є родини, і ті родини згадують тих своїх рідних, хто тут загинув у ті страшні дні 41-го року. І я думаю, чому в нас, українців, нема отої такої сильно розвиненої, я би сказав, того сильно розвиненого інстинкту пам'яті.
Кожному відвідувачу на згадку вручали листівочку, зроблену власноруч. Після завершення офіційної частини у приміщенні колишньої в'язниці розпочалося мистецьке дійство. В'язничними коридорами знову затупотіли НКВДисти, а на першому поверсі музею залунала музика репресованого українського композитора Василя Барвінського у виконанні струнного квартету Тараса Менцінського.
Всі камери відкриті, нечувана річ як для тюремного коридору. У відтвореному кабінеті слідчого було розгорнуто інтерактивне дійство. Усі охочі мали змогу відчути себе у ролі політичного в'язня та посидіти на гарячому стільці під час допиту суворої службової особи.
Нам нужны учителя, которые не дружат с бандеровцами, которые ведут образ жизни советский, которые хотят воспитать детей в советском духе.
І незважаючи на те, що актори були лише аматорами, та й слідчий не справжній, проте більшість відвідувачів після допиту повертатись до кабінету вже бажання не мали.
Ми своєю цією роботою нагадуємо людям про те, що собою являла служба НКВД в колишньому Радянському Союзі, що собою являла взагалі озброєна людина.
Також охочі могли не лише оглянути м'яку камеру та карцер, в яких органи КГБ утримували найнепокірніших в'язнів. Дехто з відвідувачів закривав за собою двері камери, щоб на пару хвилин залишитися наодинці з історією.
Моторошність відчувається, тому що тут відчувається, що були розстріли, що тут не є заклад для розваг, зразу відчувається, що тут атмосфера така, ну, ясно, важка, але тут мусиш прийти, щоб пам'ятати про те, що було. Один відомий письменник сказав, що хто не пам'ятає свого минулого, до нього воно приходить знову і знову. Тому не дай Бог, щоб ще раз повернулося.
Аж до опівночі львів'яни мандрували похмурими холодними в'язничними коридорами, проте в їхніх очах не було страху, а лише сум і пам'ять про людей, які віддали своє життя за наше вільне і безтурботне майбутнє. Каріна Дрозда, Орест Дрозда, Львів, Вісті Надії. Це були всі події на сьогодні. Бажаю вам гарного настрою і чудової погоди. На цьому все. Дивіться новини щонеділі на телеканалі «Надія» та постійно на сайті Hope.ua. На все добре.